Всім привіт! Сьогодні ми будемо получати нову тачку в Earn to Die. Ми будемо получати ось таку машину чорну. Тут у нас є такий бусик, є поліцейська машина, є така спортивна, є такий джип, ще один джип, бусик такий чорний, пожарна машина і КАМАЗ. Ну, давайте розпочнемо. Поїхали. Треба їхати і відбиватися від зомбаків. Це я скачав зло, у мене дуже багато тут є грошей. Тут туди можна ганяти собі і збивати зомбаків. Можна все купляти. Дуже багато грошей. Їдемо. Тут зомбаків куча і всяких преград. Їдемо, їдемо. Тут є ще такі зомбі, які ззаду біжать і чіпляються на машину. Ну, їх у нас поки що нема. Так. Ми трошки застрягли. Ну нічого, ми вже виїхали. Так, все, доїхали до цієї заправки. Нам ще залишилося доїхати до машини. Так, давайте їдемо далі. Їдемо. Так. Фу, бомба взірвалась. Так. Тут була теж заправка, ну і зомбі знищили. Тут хати були, як ви бачите, вон стоять, вони всі знищені. Їдемо.
Ой-ой-ой, у нас відпала пила. Це дуже погано. Ми так не зможемо зрізати. Так буде тяжкіше їхати. Ну нічого, справимося якось. Нам ще залишилося половинка, навіть і менше. Так, їдемо. Збиваємо зомбаків. У нас вже нічого нема, ні криші. Зовсім нічого. Все розірвало. Дві бомби зараз. Зірвались. Ой-ой-ой, нас задавило. Ну нічого, ми виїхали. Не вийшло, ну, ще чуть-чуть. Ну давайте спробуємо ще раз пройти. У нас якісь тут реклами. Реклами ці ще довгі. <clears throat> Там можна получати всякі тачки, машини, прокачувати їх і всяке таке робити. Так. Їдемо ще раз. Спробуємо знову проїхати. Тут є, да, машини, але їх не дуже багато. А далі буде бос там. І буде зовсім тако круто. Ми перевернулись.
Газуємо. Все взірвали. Їдемо, їдемо. Саме головне, щоб у нас вентилятор не відпав. Без нього ми так точно не доїдемо. Бензину у нас не на всю дорогу. Це бензину і вентилятору, да, на всю дорогу. А от бензину не вистачить. Вже мені здається, скоро відпаде. Він якось криво висить там. Ой-ой-ой. Ну, поки що у нас він не відвалився. Криша ще на місці, но пила вже відпала. Не змогли ми знову доїхати. Давайте спробуємо ще раз доїхати. Давайте, поїхали. Так, їдемо, їдемо. А поки я їду, ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так. Їдемо, їдемо. <clears throat> Да, довга дорога. Стільки всяких препятствий. Їдемо, їдемо. Поки що все добре у нас. Вже відпала пила, це вже не дуже добре. Бо ми нічого не можемо розрізати. Ящики оці не можемо різати. Ну так тяжко буде проїхати. Газуємо. Треба отримати там цю нову тачку. Ми ще цю машину сьогодні прокачаємо. То буде, да, прикольна тачка. Вийде. Там все взривається.
Їдемо. Їдемо, їдемо. Ми майже доїхали. Дивіться, ще трошки. Ще чуть-чуть. Є. Ну все, ми доїхали. Зараз цю тачку прокачаємо і подивимося, яка у нас вона вийде. Тут у нас є карта. І тут є такий хрестик, там буде бос. Це вже ми тоді получимо КАМАЗ. Ну, це я вам вже покажу в інакших частинах. А зараз давайте прокачаємо тачку. Реклами ці. Знову. Так. Ну, давайте її прокачаємо. Ось. Вона така у нас трошки побита, старенька, да. Ну, ми її зараз прокачаємо. Тут у нас є мотор. І він стоїть 500, коштує. І ця штука, я не знаю, як вона називається. І вона коштує 725, колеса 900, пушка 550, вентилятор 1050, пила це 1200, защита 1500 і бензин 555. Ну, давайте все купимо. Купляємо мотор, оцю штуку, колеса збільшуємо. Дивіться, які великі. Пушку купляємо. Вентилятор. Бачите, скільки в мене грошей? Можна купляти все, що завгодно. Ну і ось це купляємо. А і ще бензин. Ну і все. Виходить у нас така тачка. Тут у нас є ще багато машин. Зараз порахуємо. Одна машина, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім машин. Де ми отримали їх 10 всіх разом. Ми отримали машину ось таку і ось таку. Ну, на ній вже їздити не можна. Шкода, що їздити на ній не можна, але нічого, у нас є така нова машинка. Тут три пили, пушка, ну і все таке. Ну, а на цьому все. Будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!